Добрий ранок, мої українські мадонни, українські чоловіки. Здравія всім. Сьогодні подивимося карту дня на сьогоднішній день. двадцять друге серпня. Карта дня. Що нас сьогодні очікує, що нам ждать, що нам потрібно зробити, можливо, щось поміняти в своєму житті. Так. А, карта дня сьогодні дурак. <clears throat> Додаткові карти ще візьму. Так. Ну, е, це зв'язано е, цей день сьогодні з обновленням. Тобто наша жизнь, цикл починається спочатку сьогодні. Все старе ушло, нове прийшло. І сьогоднішнього дня починаємо ми двигатися в нове з легкостю, з легкою душою, з допомогою якихось друзей. Е, Подивіться внимательно, які у вас вокруг є друзі, вірні, надіжні. З цими друзями треба двигатися вперед. Тут ще є карта дітей. Зверніть увагу на дітей. Щось з дітьми у вас буде по-новому, можливо, нові відносини з дітьми, можливо, ви більше звернете увагу на своїх дітей, поймете, де ви що не доработали, що потрібно змінити в отношенні з дітьми. Е, І, естественно, додаткова карта туз чаш на нове начало. Це означає, ви будете з приятними емоціями це все робити. Ви будете двигатися впе- вперед з новими цілями і, і з дуже хорошими емоціями. Вас вони будуть переповняти, ну, але це хороші емоції, радісні. І так. Совет от вищих сил. Совет от вищих сил. О, карта мира. Тобто спокійненько двигаємося в своє нове начало. Все буде у вас получатися, все получається хорошо. Все йде по плану божественному, так, як вам потрібно. Тобто двигаємося з легкою душою, з новими начинаннями, з новим е, мишленням. Все старе треба відпустити і по-новому начать мислити. Так, і дивіться, ще хотіла вам що сказати. Наприклад, ви щось хочете в своєму житті поміняти. Ви чувствуєте, що вже застой в житті, що треба щось міняти. От для того, щоб щось е, поміняти, щось осознати, значить, по-другому бачити життя, це свою ситуацію. Треба поміняти місто локації ваше. Наприклад, ви живете там в городі, треба поїхати десь в таку, там, де природа, село, ліс, там, долина, м, степи, ну, ну така якась природа, що непривична для вас. Е, Для того, щоб м, ну, треба оставити прежній образ життя ваш і поїхати, ну, в якусь таку, знаєте, де нема условий, щоб подивитися на все по-іншому, поміняти свої цінності. І повірте, три, чотири, п'ять днів десь е, от вдалі від дома багато чого для вас рішать. Ви наберете сили, ви поймете, куди ви двигались не так. Е, Треба все дуже зараз поміняти. Зараз такі періоди м, міняти своє мишлення, міняти свої отношення, особливо до дітей, до, до друзей, до знайомих, до чоловіків, жінок, до своїх других половинок.
Такий зараз благотворний період. От сьогодні кармічний день, але він такий собі мечтательний і хороший, бачите, для нового начала. Благодарю всіх за увагу. Хорошого вам дня.